Перше. По-друге, допустим, мы сейчас тоже сейчас вот работаем на то, чтобы не в банках отправлять, а в пет-пакетах. Пакети, як ото згущенка.
Ми за це думали, хлопці не вигодно.
З банками що добре їх можна гріти. А можна.
Ти її поклав на свічку і нагрів.
Так. І вони кажуть, що це дуже добре. Зробив маленьку дірочку зверху, підігрів, ти їш гарячу їжу, смачну гарячу їжу.
Калорійну домашню.
Можемо поділитися рецептурою, можемо поділитися, як ми організовували це.
Ні,
Взагалі нема питань.
рецептура є, ми це робимо. Зараз десь порядка 2 тонн в місяць крупи у нас ми даємо, хлопці роблять і відправляють.
Угу.
Ну, ми відправляємо, ну, ми в пет-пакетах.
Ну то ти в яких банках? П'ять пакетах.
Чого в пет-пакетах? Тому що воно легко в транспортуванні, немає бою. І та же сама, що, ну, от як то з банкою, жестяна банка завжди знайдеться або щось знайдеться, видавив, підігрів і пішов. Ну, у нас така обробка зв'язок, поэтому ми зараз б'ємося над цим.
Ну, зрозуміло.
Це спільна колаборація з волонтерами з Боярки. Ми це робимо,
Мгм.
Угу.
да. І дуже потужно зараз ми плануємо, у нас от дівчата пекарський батальйон по випічці. Ну, вони зараз от роблять в основному не хліб, а роблять типа а-ля пряники, отаке, що може.
Булочки, пряники.
Ні-ні-ні, не булочки, а именно пряники, печенье.
Ну,
Що воно має срок годності, там, умовно кажучи, воно сухе, і воно
ну, зрозуміло ж.
І що дуже довго може зберігатися.
там. Да, і воно солодке, і воно аналог, типа оцих от батончиків енергетичних.
А, так.
Ну, да. То есть от вопрос такий, зараз оце ми прорабатуємо. Це питання. Ну, це опять же, це не масштабно, бо ми розуміємо, що ну, продукти виробництва, ми дійшли до чого? Що домашня випічка — це чудово, але це так. От якщо ти їдеш, тобі ввечері дали, ти завіз, воно свіженьке, поїли.
Ну да.
Щоб не травануть хлопців, і ти ж не, ну, кожна хазяйка це одне, то ми прийшли до того, що все-таки планове виробництво, коли там гости, коли там технолог, коли це саме, це безпечніше. От. Ми відказалися абсолютно від заморозки, ми не возимо заморозку, ми не возимо полуфабрикати, ми геть цього не возимо, бо, ну, нам важливіше, як то кажуть, щоб здоров'я хлопців було, бо вони понаїдаються, не дай Бог пронесе там чи ще щось нашого треба.
Ну, дивіться, хлопці, у мене тоді пропозиція така, да? Тобто все ми повинні розуміти як систему, і ми повинні систему налагоджувати наше спілкування. Тому в мене пропозиція, щоб ми раз на 2 місяці, да, збирались і збирались, ми будемо анонсувати, ну, таку цільову програму збору. Да? І на сьогоднішній день я вважаю, що саме головне – це спілкування з бізнесом, допомога бізнесу і налагодженню завдяки тому, що ми вже робимо, може, якихось маленьких підприємств, які ми будемо включати, да? Хтось буде шукати гроші.
Воно можна онлайн попробувати зробити.
Ну, дивись, онлайном це можна там, ми з тобою зв'язались, поспілкувалися.
То що... Ні, ну я не говорю. От, наприклад, раз у півроку то обов'язково там зустрітись, побачитись і говорити. А як 2 місяці можна і онлайн попробувати. Чого?
Дивись, справа в тому, що особливо на сьогоднішній день, коли йде потужне нарощування м'язів, організаційне нарощування, без зустрічі офлайн, ну ми не обійдемося.
Згоден.
Розумієш? Бо ми можемо з тобою онлайн поговорити, а інша людина навіть не знає, про що ми говоримо, не може включитися в цей процес. А нам зараз треба мозговий штурм, і ми швидко і швиденько повинні владнати дуже багато питань організаційних по саме асоціації, по розподіленню зон повноважень і зон відповідальності.
Угу.
Да? Друге, значить, ми з наступної неділі вже будемо робити збор підприємців і значить, то ми під протокол, ну, як заснували як асоціацію, тепер ми будемо легалізовувати і офіційно її реєструвати. Вот.
Ну то скажете, коли я відправлю від нас підприємців.
Да. Хорошо, да. О, тому нам це ми легалізуємо, пропишемо певні, ну, протокольні рішення, що саме, як це, ну, буде систематизація діяльності відбуватись. Потім, я думаю, що обов'язково треба створювати регіональні представництва асоціації, щоб ви, наприклад, не сюди каталися, а люди там з регіонів вже до вас могли приходити і вирішувати ті питання, які ми там робимо.
Ну, а цих народних депутатів ви не залучаєте?
Можна залучати. Я скажу, все, що йде на плюс і на помножити, це можна. А все, що на поділити.
Дивіться, ми просто зараз ми зробили в цей раз перша зустріч, ми зробили трошки обмежено. А чого обмежено? Для того, щоб ми поспілкувалися і для того, щоб ми виробили деякі наші кроки. Чому? Тому що, допустим, якщо ми зараз, от ми зараз волонтери, ми представництво. Якщо ми зараз пригласимо, допустим, депутата, там ще якогось, формат встречі піде трошки по-другому. Ми не зможемо поспілкуватися. Зараз ми, от як ми там про каші, вроді би кажеться, нашому тому депутату ті каші.
Угу.
Понимаєш? А якщо ми возимо і ми возимо те саме, для нас це актуально. Нам треба зробити перше, це поліпшити логістику, зменшити затрати і зробити, щоб на кожну гривню, яка ми вкладаємо, щоб результат був більший. У нас дуже багато зараз можливостей. От, просто ми їх зараз всі не афішуємо для того, щоб, як то кажуть, їсти слона по кусочкам. Тобто треба нам зараз, от ми, допустим, в проектах, у нас є зараз там 3-4 проекти. Після цих проектів у нас вивільниться, ну, буде одне предложение для, скажем так, і для регіонів, в том числе, з фінансуванням. Дай Бог, щоб воно все вийшло. Вот. Чого? Тому що в 22-му році, 23-й, 22-му році ми наступали, 23-й рок у нас оборона, що буде в 24-му, непонятно. Волонтерів все менше і менше з кожним роком. Качество волонтерів теж, тому що люди вже починають працювати, свої питання, а потреб на фронті все більше і більше. І ще більше, ніж у 22-му році.
Дорожче, да.
Да. Все, що завезли в 22-му році і половину 23-го, воно вже вийшло із строю. Починає від обыкновенного генератора, Старлінга, машини. Ми вам даже причепи вже там тянемо. Вот. То есть воно все вийшло із строя, надо заново. А волонтерів менше. І якщо, допустим, ми в такому темпі далі будемо двигатися, то ми просто-напросто вигоримо всі нафіг. Чого? Тому що зараз от ми прорабатуємо програму даже психологічна реабілітація волонтерів. Тобто, допустим, є громади, є волонтерські організації і є програма для того, щоб, допустим, работали фахівці з самими цими волонтерами. Тому що коли 24 на 7, 365 днів в году людина на дзвонках, на виїздах і на все остальное, ну, у одного запас прочності рік, у другого два, все. Вот. І ми зараз бачимо даже по своїй громаді, по своїм волонтерам. У нас, допустим, зараз сейчас 72 волонтера, з котрих, верніше, допустим, на 100% тут зранку до вечора, ну, 10 чоловік може.
Допоможемо.
Бо є запити, є люди, які готові жертвувати живі гроші.
Допоможемо. Це допоможемо сьогодні і зараз навіть можемо допомогти. Бо у нас є, ну, хлопці, які військові, які з нами в минулому айдаровці, вони організували, це, ну, хлопці з нашої спільноти.
Угу.
Вони організували навчальний центр і тактиці вчать, ну, на полігони виїжджають з хлопцями, і саме вчать, ну, управляти FPV-дронами.
Ні, нам управляти ні. Ми маємо в виду, що по зборці їх і відправки на частини. Нам треба по зборці курси.
А, по зборці. А, ну якщо по зборці, давай подумаємо.
Може, є, це ж то, що ти їздив. Помниш, Руслана з Русланом де їздив?
Що рост?
Не помню.
Руслан, він рибак, Руслан, я там дав контакти, їздив з ними, спілкувався.
А,
Вони ж можуть і збирати, да.
ну я не знаю. Справа в тому, що я до них звернувся, а вони потім лягли на дно.
Ні, ну вони не вдома, у них заказ.
Да, ну я скажу ще так, забув сказати, що у нас працює потужна інженерна команда, яка працює над розробкою супертяжких дронів, бомбардувальників і супермаленьких дронів-розвідників.
Угу.
Але це поки що в кресленнях, да, але воно в кресленнях, але у нас є потужне виробництво. Один з людина з нашої спільноти, підприємець в Миколаєві, у нього виробництво.
Угу.
Високотехнологічно він обслуговує Антонова, завод Антонова. Тобто у нас є потужності, виробничі потужності і є інженерна команда.
Забезпечивши фінансування цього процесу, ми можемо, ну, стати центровими гравцями, я вважаю, у цьому напрямку. Але опять-таки це потребує бізнесу, це потребує активності, хтось повинен займатися цим напрямком, окремий бізнесмен чи бізнесмени, і це теж може бути напрямок для розвитку бізнесу, розумієте? Ну, так скажу, з свого боку доклад завершив.